п'ятнадцятого серпня вийшов черговий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я», в якому ексклюзивне інтерв'ю, актуальні новини, цікава та корисна інформація, а також рецепти смачних блюд. Зіткнувшись із небезпекою на Дніпропетровщині, жителька міста Апостолове Зінаїда Баглай прийняла важке рішення – залишити рідний дім та вирушити до Німеччини. В ексклюзивному інтерв'ю «Вістям» пані Зінаїда поділилась, які труднощі виникали під час адаптації у новій країні. До Дня Незалежності мешканці регіону можуть розраховувати на грошову допомогу від держави. Що потрібно робити, щоб отримати гроші, куди звертатись та який механізм виплати, розповіли у Пенсійному фонді Дніпропетровської області. Україну відвідали одразу два високопосадовці японського уряду. Їхні візити засвідчили незмінну підтримку Японією нашої України у важкі часи. Детальніше у вістях. У Дніпрі показали чергову партію комунальної техніки, яку місто отримало безкоштовно завдяки співпраці з урядом Японії. Всі подробиці в нашому матеріалі. Що треба знати споживачам регіону про оплату за розподіл газу, на сторінках газети розповідає Дніпропетровська філія газмережі. Касирка з Донеччини відродила місцевий музей на Дніпропетровщині. Цікаві подробиці читайте у вістях. тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року в країні мали б відбутися чергові вибори президента України, але повномасштабна війна та введення правового режиму воєнного стану унеможливили їхнє проведення. Чи готова Україна до виборів, розбирались наші журналісти. До шістнадцятого липня військовозобов'язані в Україні повинні були оновити свої дані у військкоматах. Що очікує тих, хто не встиг оновити дані, і як тривала зазначена кампанія на Дніпропетровщині, дізнавались Вісті. І, як завжди, пропонуємо вам приготувати смачні рецепти: томатний суп із кабачками, українські рублені котлети та кабачковий торт без майонезу. Залишайтесь завжди з нами та із задоволенням читайте газету «Вісті Придніпров'я».